Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас п'яте серпня. Сьогодні святкує свій день народження моя мама, з чим її щиросердечно вітаю. Так, прихорошилася я. Купила нещодавно таку нову суконьку, легесенька. Я думаю, що колір мені пасує. А що скажете ви? Така вона до самого низу йде аж в пол. Зараз покажу квіти, яким будемо ми її вітати, тому що приїхав брат, і я із сім'єю. Значить, від брата ось такий букетик. Красивезний, такий червоненький упаковці. Вона любить червоний колір, це її улюблений. Букет такий має, знаєте, асорті, різні квіти тут зібрані. Так, і ніжний букет від мене із чоловіком та синочком. Такий ніжний-ніжний. Так, бажаю тобі, мама, міцного-міцного здоров'я на багато-багато років. Ти мене дивишся, стежиш за розквітом мого каналу, підтримуєш. Тому всього тобі самого найкращого. Хтось з нами, стежте за відео. Продовжуйте дивитися, тому що покажу, як ми сьогодні будемо святкувати, посмажимо м'ясо, такий невеличкий скромненький столик накриємо. І завершимо святкування смакуванням тортику, якого теж я вам показувала, обіцяла показати його у розрізі. Так, ось такі бутербродики сьогодні гарячі готуємо. Спочатку батон обсмажила з однієї сторони у яйцеві, додала сіль, перець та спеції за смаком і зробила начиночку. Ковбаска, сирок потерла, один помідор. Ось так вона виглядає. Добавила пів баночки кукурузки і майонез. Зверху виклали на бутербродик і зараз у духовочці маємо запекти, щоб тільки розтаяв сир. І вони готові. Так, друзі, вже дістала бутербродики із духовочки. Вони м'якенькі. Дивіться, я нажимаю, де вони не підгоріли, не зарум'янилися. Тільки потримати, щоб розплавився сирок. Все, вони готові. Шашличок смажимо. Ось такий він рум'яний.
Так, ось такий у нас столик сьогодні святковий. Картошечка з масличком і укропчиком, помідори під снігом, майонез з чесничком та сиром. Бутербродики гарячі, сьогодні новий рецепт. За новим рецептом зробила. Шашличок ось такий він соковитий. Перчик солодкий, ну, кетчуп, пиво і все. Це у нас такий стіл скромненький, п'яте серпня двадцять п'ятого року. Ну що, друзі, дійшла у нас черга вже до святкового нашого тортика. Зараз буду відкривати при вас, тому що не відкривали. Прилетіла оса, бо в нас поряд є груші. Ось такий він красивий, ще раз показую. Так, це в нас крихти, тому що всередині він пражський. Так, ось такий тортик. Зараз його розріжу і на тарілочку покладемо і будемо дегустувати. Ось він так м'яко ріжеться, свіженький, тому що якраз попала на завоз. Якщо розрізати, то буде кожному по шматку із ягідкою. Незважаючи про те, що він має зверху таке біле обрамлення, але всередині він має бути коричневого кольору. Ну, пражський. Так, декілька шматочків зараз поріжу. Для того, щоб вам показати, який він в розрізі. Можливо, в кого є магазин Вацак, тому ось такий тортик можете придбати. Трішки незручно, бо я тримаю і камеру. Так, ось так от. Такий він в розрізі. Красивий. Зараз буду смакувати. Скажу, який він на смак. Ну, торти, я думаю, що поганими не бувають, та ще якщо вони свіжі. Ось такий він красивий, з ягідкою. Ну, смакота, я думаю. Так, зараз буду пробувати.
М. Ви знаєте, крем такий полуничний, ні, вишневий, вишневий. Е, неприторний, смачний. Тому що я солодкого не люблю. Щоб занадто. Просто не люблю, от знаєте, оці е, з ірискою, да, молочні там різні, ну і так далі. Тому, а це такий, знаєте, в міру, в міру смачний. Не в міру смачний, а в міру солодкий. Вибач, вибачте за словечко. Досить-досить смачно. Зверху кокосова стружечка. Так. Тому рекомендую. Так, і так мені хочеться з'їсти оцю вишеньку. Вона така, знаєте, карамельна. Із холодильника. Ой, а холодненька, а смачненька зараз буде. Просто яблучко. Дівчата, смакота. Кісточок немає. Дуже смачно. Купуйте, смакуйте. Все буде добре.